Що починається
Так, запросили мене в квартиру, новобудова, четвертий поверх. Люди топлять третій, який викликав другий поверх теж.
і другий, так.
Третій, другий, не п'ять метрів.
Кого ви викликали?
Е, Викликали спочатку аварі...
О С Б Б.
з О С Б Б направили аварійку.
Угу.
Прийшли два чоловічки, один взагалі нічого тільки писав, а другий такий, ну походив, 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 подивився і каже: ну треба все оце ви поодбігайте, беріть цей перфоратор
Ну то електрик, один був електрик. Ну, починайте шукати.
І розбивайте.
і починайте оце от шукати.
Тобто розбивати плитку.
Або розбивати. Або ви все це, от, ну, типа, по, оце все познімайте, пооткривайте і визивайте людей, щоб вони вам там довбили це все.
Угу.
От. Ну, потім ми визвали із... Ці пішли, бо нічого не зробили. Потім визвали сьогодні із домової служби Рівенської.
Але ваш телефон.
Ну, прийшов хороший хлопчик, ну він подивився, подивився і теж якби, ну він не може.
Але він хоч телефон ваш знайшов.
Він провірив ті крани, все це. Я прошу в домової служби, що дайте мені контакти, у вас же може хтось є. Ні, ми не знаємо, вибачте, що ми вам нічого не зробили. Хоч вибачились, що нічого не зробили.
Угу.
А потім уже я цьому хлопчику позвонила, кажу, ну знайдіть мені, він щось там у когось питав. Та, потім скинув ваш телефон.
Дивіться, мене звати Олександр, я маю спеціалізоване обладнання і шукаю причини, тобто де труба тече під плиткою, бетоном, ламінатом чи землею, тобто приховані витоки, а також і не приховані. Тут я вже після деяких спеціалістів, як вже господар з очі прийшов, і ось що я знайшов. До речі, тут нічого навіть розбивати не треба. Я взявши вологоміра, знайшов, що мокра стіна біля інсталяції. От навіть зараз вам продемонструю. Ось дивіться, от. Тут ще мокро, тут вже сухо. Збоку буквально. Тут мокро, тут сухо. Вся причина, дивіться, от зараз я відкриваю кран на бачок. Ось якщо видно, шланг лопнув. Ось б'є вода. От якщо подивитися ось тут внизу, тобто ось саме там воно якби капає на підлогу. А в сусідів тече на кухні біля газової труби. Тому якщо у вас є подібні проблеми, вас топлять, ви топите, не можете знайти причини, падає тиск в системі опалення, звертайтеся, допоможу і вам. Працює в межах Волині та Рівненської області.